У Дніпровському районі презентували проєкт «ТитаниUA». Захід зібрав ветеранів, які відновлюються після поранень, військових, які й досі у строю, а ще представників влади, реабілітологів, спортсменів. Вони познайомили учасників з можливостями в адаптації до мирного життя, працевлаштування та створення власної справи.
Спорт – це один із найкращих і найдієвіших інструментів ресоціалізації ветерана до цивільного життя. Це дійсно той шлях, який як разом із психологічною підтримкою має спробувати кожен ветеран. Само собою, спорт не для всіх, але відчути ці цікаві відчуття і емоції варто кожному нашому захисникові, який комісований після поранення або, або ушкодження. Тому ми намагаємося якомога більше поширити цю інформацію і прокомунікувати з більшою кількістю людей.
Під час заходу детально розказали про путівник ветерана «Піксель». У збірника є онлайн-версія, яка постійно оновлюється. Там можна знайти відповіді на питання, які затребувані серед воїнів, локації для психологічного та фізичного відновлення, протезування, освітні програми, гранти та багато іншого. Спікери познайомили учасників заходу з реабілітаційним центром, який працює в районі та безоплатно відновлює ветеранів. Розказали про можливості працевлаштування та відкриття власної справи. Оборонці ставили їм уточнюючі запитання і отримували відповіді.
Ми маємо допомагати всім побратимам повертатися в суспільство, і щоб суспільство рахувало, що ми теж частина суспільства, а не якісь чужі люди. І заради цього ми працюємо в цьому проєкті.
До команди «ТитаниUA» долучився і двадцятичотирирічний ветеран Олександр, який боронив країну на Запорізькому напрямку та отримав поранення. Переніс ампутацію та, попри все, йде вперед.
Ще влітку двадцять другого я ходив в військкомат, і там мені відмовили, сказали чекати дзвінка. Ну і вже е, зимою двадцять третього року мене набрали, сказали, є місце, можете приходити. Наразі е, з цієї неділі я працюю в районному центрі комплектування та соціальної підтримки в військкоматі. Служив я в двадцять третій бригаді, <clears throat> це Дніпровська бригада. Е, Ми пройшли тренування і влітку у нас почався наступ на Запорізькому напрямку. В ході наступу на ворожій позиції біля мене розірвався снаряд і я втратив ногу нижче коліна. Після лікування я приїхав додому і після психологів я почав займатися зі своїм реабілітологом. Займався близько місяця. Видали ось цей постійний протез, на якому я вже ходжу майже, майже рік.
Е, Займався я, вчився на ньому ходити близько чотирьох місяців. Ну і вже на останній там, на останній неділі з мене вже там сказали: все, можеш йти додому, ти вже вмієш все робити, що ми від тебе просимо. Я вважаю, це досить гарний заклад і для звичайних людей, щоб могли вони почути і побачити, як живуть ці ветерани, які втратили кінцівки і отримали важкі поранення.
Загалом у проєкті вже двадцять вісім провідників ветеранської політики в регіоні.
Я так давно, я так давно не бачив сина. Це нас війна, це нас війна всіх розлучає, когось відпустить, а когось навік сховає. Це нас війна, це нас війна всіх розлучає, когось відпустить, а когось навік сховає.
Панове, чи є запитання у нас до